Всіх вітаю. Сьогодні до нас на телеканал PTV прибули наші гості. Роксолана – це українська авторка пісень, співачка, талановита учасниця шоу «Голос країни», учасниця нацвідбору Євробачення 2022. І де вона посіла четверте місце. І співорганізатори фонду «Запорука», так, і представник місто Хаб.
Місто Хаб, так, це громадська організація.
Так, вітаю вас, вітаю.
Вітаю.
Я хотілося би почати з того, що ти сьогодні є хедлайнером у ярмарку цієї події у місто Хаб, що на Спаській 10. Але ми до цього повернемося пізніше. Я хотілося б ще детальніше дізнатися про саме фонд «Запорука», що саме, які цінності команди є, і про фонд можете розповісти саме детальніше.
Так, вітаю. Фонд «Запорука» – це фонд, який в основному працював до 24 лютого у Києві. Нам 14 років, ми 14 років підтримували важкохворих діток. Після 24 лютого, після того, як ми евакуювали всіх своїх підопічних, ми зрозуміли, що війна вимагає від нас більшого. Маючи велику експертизу, маючи великий досвід, ми зрозуміли, що ми можемо багато що іншого зробити корисного для України. Так народилася ідея проекту «Ділись теплом». Це проект про те, що кожен з нас може трішечки свого добра, тепла дати тим, хто це потребує. Це і наші військові, це і переселенці, і поранені. Так, ми підтримуємо лікарні, ми допомагаємо переселенцям, солдатам. Дуже хочеться от зараз мені сказати про те, що якщо з містохабом ми тільки зовсім нещодавно познайомилися, то з Роксоланою ми вже знайомі і вже реалізували дуже гарний проект. Дякуючи концерту, який провела Роксолана в Америці, ми зібрали понад 1 мільйон гривень і придбали операційний стіл, як кажуть наші хірурги у Львові. Це не операційний стіл, а це космічний корабль. Це <laughs> найкращий операційний стіл, напевно, який є в Україні. І тепер, дякуючи Роксолані, дякуючи всім тим, хто долучився до цього проекту, нейрохірурги допомагають не лише львівським діткам, а й всім тим найважчим, які лікуються зараз у Львові, бо Львів став таким, ну, по суті, містом, хабом для всіх тих, хто не виїжджає за кордон, але втікає подальше від воєнних дій. Чому ми в Полтаві? Тому що ми знаємо, що Полтава прийняла дуже багато переселенців. І, на жаль, цього року зима якось прийшла дуже-дуже швидко, і всім цим людям якось треба перезимувати. Ми шукали круту громадську організацію в Полтаві, одразу зрозуміли, що найкраще це місто Хаб.
А як ви вийшли на місто Хаб?
Звернулись до них. А все дуже просто. Ви відкриваєте Google і кажете, і вводите «активісти Полтави». І першими ви бачите місто Хаб із їхнім прекрасним спаським двіжем. І звернувшись до Романа, до Марини, до організаторів, вони сказали: класно, давайте, ми хочемо робити щось добре. Тому вчора і сьогодні ми двіжуємо <laughs> на Спаському двіжі, тому що ми збираємо кошти для того, щоб закупити дрова для переселенців. Це одна частина нашого збору. Ми маємо на меті щонайменше обігріти 50 дворів. І інша частина – це ЗСУ. Ну, про це Роман зможе розказати.
Добре. Ми були дуже так втішені, коли до нас звернувся саме благодійний фонд «Запорука», бо ми були готові вже до того, щоб співпрацювати з кимось іншим. Нашій громадській організації, яку ви знаєте більше як просто «Місто Хаб», або, як деякі говорять, «Спаський двіж», їй всього-навсього рік і, напевно, 3 місяці. От, вона створилася як спілка активних людей в Полтаві, от, і вона повинна була відкрити свою діяльність в травні цього року. Але ж настала війна, як ми всі знаємо, і багато учасників саме нашого об'єднання, вони пішли працювати, волонтерити. Кожен день це була майже як робота в оборону Полтави. Ми зробили такий громадський рух, в який долучили ще багато прекрасних людей, яким я завдячую особисто. Я думаю, ті, кому ми допомагали, також. От, і ми в цьому потоці не могли далі реалізовувати проєкт, тим паче маючи якісь певні ризики, да, які там поступали і поступають і сьогоднішнього дня. І вже в травні ми зрозуміли, що такий потік донатів звичних, да, він закінчується, і нам необхідно робити якісь активності, щоб залучати коштів більше в допомогу, яку ми надаємо. Бо потреби, вони хоч і мали якийсь певний період на спад. От конкретно скажу, що оборона Полтави і також от місто Хаб, ми були зосереджені на допомогу військовим, і пріоритетом для нас були це військові на нульових позиціях. І тому якби потреба в них скорочувалась, бо якби держава все краще і краще мала їх оснащувати, але більшість допомоги ми все ж таки надсилали туди. І кошти були необхідні. І так з'явилася ідея відроджувати в такий час, коли небезпечно, але ми, зберігаючи всю безпеку, мали бомбосховище. Ми кожного разу зупиняли захід, коли відбувалась повітряна тривога, запрошували всіх в бомбосховище, і таким чином ми збирали і збирали, і відбулося таким 5 заходів. Найкраще, що ми можемо зараз сказати, це був Спаський двіж «Сміливість». Як ви знаєте, є така від банди і від держави сміливість Be Brave. От, і ми сконтактували з ними, запросили всі дозволи на використання їхньої айдентики, і саме в цьому дизайні ми провели той двіж. І метою було зібрати на безпілотний літальний комплекс, як Притула збирає, але він набагато, а ми, полтавці, зібрали на один цілий безпілотний літальний комплекс «Валькірія», Вал-1, там два безпілотника, які гарантують довший політ, і взагалі він по-багатому замість дронів, да, от там один дрон, а тут цілий комплекс, то вони якби виконують більше завдань, вони тихіші і безпечніші для ведення оборони нашої держави.
А от, Роксолана, як і що саме ти ж брала участь у благодійних ініціативах? Ну, і, зокрема, ось у Спаському двіжі теж береш участь. А можеш детальніше розповісти про те, як їздила і підтримувала військових, як співала для них, можливо, щось ще виконували, що саме робили?
Ну, ми почали їздити до військових, я думаю, що це був місяць травень, напевно. Взагалі я була на початку війни у Львові, ми почали там же робити якісь заходи, там в основному було багато діток-переселенців, то ми для них виступали. От, а потім, коли нас покликали до військових, звісно, перший раз було дуже страшно, тому що це військова база. І коли кажуть, що військова база – це пряма ціль, а ти такий <laughs> туди їдеш все ж таки, то це, в принципі, було моторошно, але коли ми туди приїхали, я зрозуміла, в мене змінилось взагалі бачення і сприйняття цих виступів, і воно насправді не так страшно, як і здається. І дуже цікаво, коли ми їдемо туди, нас просять підтримати дух, то я розумію, що там я більше насичуюсь, аніж, ну, звісно, ми віддаємо, але коли я, знаєте, спілкуюся з військовими, ми тримаємо їх за руку, і я розумію, хто ці люди конкретно, я бачу їхні обличчя, це, звісно, набагато легше. І, ну, так ми регулярно зараз продовжуємо їздити, куди можемо, куди нас пускають, до хлопців і дівчат Збройних сил України.
А от зараз багато наших співаків, артистів їздить за кордон. І вони, так би мовити, поширюють саме українську культуру, айдентику, підтримують, вони теж там збирають кошти на підтримку ЗСУ, України. Чи якось відбувалося в тебе такі, ну, отакі збори проводила, чи, можливо, якщо ні, то чому саме тут більше зусилля доклала до збору, до з'їздів саме тут, в Україні?
Ну, у нас був, як вже сказали, в Америці концерт, на якому ми зібрали 50 тисяч доларів, майже, та, там було в еквіваленті, та.
50 тисяч ми зібрали.
От, щось курс, знаєте, міняється зараз.
Стрімко. От, то ми туди їздили, і останні концерти, в основному ми потім повернулися, останні концерти ми з'їздили в Артоборону, це тур Діми Монатіка, який також вони збирають на Збройні Сили України. Але в основному я вам скажу, що дуже класно, що артисти все-таки трошки розділяються і у кожного свій фронт. І я бачу, що хтось, наприклад, дуже активно катається за кордоном, і це дуже класно. Але ми себе знайшли тут, тому що тут все одно є дуже багато людей, для кого є співати, дуже багато, ну, військових, і ти розумієш, що це дійсно, ну, така справа, яку потрібно робити. От, і мені, скажу чесно, ще й ментально спокійніше, коли я знаходжусь в Україні. Коли я за кордоном, мене зразу, і я це спостерігаю, в мене також є друзі і товариші, які кажуть, що там дівчата, що я виїжджаю, таке враження, що я не контролюю ситуацію і буде щось погане. А коли я тут знаходжуся, мені здається, що все, ну, що все під контролем, я все намагаюся, ну, я все бачу і відчуваю. От, тому ми знайшли себе тут.
Мгм. А як вийшли саме на Роксолану? От Спаський двіж, він, ну, він розширюється, він починає набирати оберти, вони запрошують інвесторів.
Угу.
До речі, останнім часом непогано вони влаштували саме місце під інвесторів. А як вийшли на Роксолану? І Mountain Breeze теж, зокрема.
От трошки вам розкажу, як це все відбулося. Дивіться, так як ми почали планувати саме нашу діяльність з Запорукою, ми дуже пишаємось цією співпрацею, чесно вам скажу.
І ми дуже пишаємося, радіємо.
<laughs> Да. Бо для нас це така була певна ще точка росту. Так, ми мали розширювати свої можливості біля Спаської 10, тобто це та вулиця, де знаходиться місто Хаб. І от концерту прям такого масштабного у нас ще не було ні разу. Ми робили завжди, це був якийсь лайнап, тобто там були діджеї, але це була маленька, зовсім маленька сцена, на якій ну, там ставав пульт, і також приходили виступати ще полтавські гурти. І коли ми почали говорити і обговорювати, як саме ми це бачимо, а це все відбулося дуже швидко. У нас було всього 3 тижні на реалізацію цього проєкту. <laughs> Для нас це 3 тижні, але тиждень вирвався перший, бо ми організовували ще попередній Спаський двіж «Ми вдома». От 3 тижні було, і нам запропонували те, що ми можемо долучити до нашого ярмарку артиста. І це стала Роксолана. І я якби знав твою творчість, все знав, як виступала, також спостерігав за цим всім процесом. Але потім, як тільки я дізнався, я прийшов в машину, вимкнув повністю в Spotify свій альбом.
Да.
Да, і я до сих пір його не вимикаю, ще навіть сьогодні він грав у нас на Спаському двіжі.
Клас.
Так. От Друзі, я вас всіх запрошую сьогодні прийти на цей концерт, тому що будуть чудові гурти. Це полтавський гурт «Моря», також гурт Mountain Breeze, і це ще буде хедлайнерка нашого концерту Роксолана. Подивіться просто на прекрасну, <laughs> прекрасну співачку і приходьте. У нас є тисяча дощовиків, знаєте, ви залишитесь сухими. А стосовно Mountain Breeze, дивіться, Mountain Breeze – це гурт також з полтавців. Вони тут якби розпочинали свою діяльність, а потім вже набули популярністю українського масштабу. Так? І я знаю їхніх друзів в Полтаві, і я звернувся з проханням, але особисто я не був знайомий з Mountain Breeze. І через друзів я знайшов телефон їхнього менеджера, ми з ним почали співпрацювати, і вони дуже швидко погодились. Ця відповідь була буквально 5 хвилин. Вони сказали, задля такої справи ми готові. Все, це здається просто щось про неймовірну силу єднання українців. І я з кожним разом, коли долучений до роботи над цими фестивалями, просто в захопленні від того, як це все відбувається, коли кожна людина знає своє місце, ти можеш їй не говорити, що робити, а вона це просто бере і робить. І так ми спрацювали з Запорукою, коли у нас органічно, досить органічно, ми обидва з громадського сектора, і ми розуміємо, як працювати в цьому, і мені здається, це класно дуже була організація заходу. Ну, а погода трошки внесла коректив, але це нічого страшного.
Нічого, нічого. Приходьте ділитися добром, ми вас чекаємо.
І теплом.
Диплом.
А, до речі, про тепло. А чому 50 сімей? Чому не 500, не 100, а саме 50?
Ну, я вам відповім коротко, можливо, за вас, а потім передам слово.
Так.
Дивіться, завжди в наших зборах важливо мати ціль. І коли ми маємо ціль, ми розуміємо, що її необхідно закрити. От, і так само ми не можемо поставити 500 сімей, так? Ми не можемо поставити якісь нереальні цілі. Завжди треба керуватись чимось таким об'єктивним. І була мета, яка озвучена саме благодійним фондом «Запорукою», бо вони зараз організовують цю програму. В них ще буде, я так розумію, певний цикл подій, присвячений цьому.
Звичайно.
От, і там є 100 сімей в загальній сумі, але 50 сімей – це з Полтавської області. Так? Розкажіть тоді ви.
Так, це правильно. «Ділись теплом» – це проект, який, як сказав Роман, правильно, це «Спаський двіж» – це один із якби компонентів цього проекту. Ми будемо допомагати Полтаві, Полтавській, Черкаській і Київській області. У Черкасах ми вже почали роботу, в Полтаву тільки зайшли зараз зі «Спаським двіжем» і все попереду. Але ми собі так визначили, що ця допомога буде приблизно на 100 родин. Від чого ми відштовхуємося? Від тих коштів, які...
Це загалом 100 родин чи 50 тут, 50 в Чернігові?
Ні, це 100 родин у Полтавській області.
Угу.
Це йде мова зараз про дрова, як я казала, це йде мова про харчові набори, йде мова про кеш-допомогу, це теж такий є компонент, і засоби гігієни.
Звичайно, допомоги потребує набагато більше. Ну, від нас всіх теж залежить, скільком родинам ми допоможемо. Це 100 родин, це то, що ми точно запланували і ми точно зробимо, розраховуючи наші ресурси. А от уже і від полтавчан залежить від того, прийдуть вони на Спаський двіж, будуть вони донатити. Ми вас всіх чекаємо, ще раз говорю. Насправді, дуже велика кількість людей потребує допомоги. І ми мусимо ділитися.
Так. І
Так само, в принципі, як і військові. Зараз ми телефонували їм і питали, да, от що саме необхідно з такого, ну, саме теплого. Говорять про те, що буржуйки – це не найперша необхідність, бо ми спілкувалися з ними, вони, ті, хто займають там нульові позиції, вони говорять, що буржуйка, вона виділяє дим і може, ну, показати саме, де знаходиться ця позиція. Тому в нашій частині, да, на яку ми хочемо зібрати, це будуть обігріваючі прилади спеціальні або буржуйки. І також, керуючись потребою, можливо, будуть закуплені термокомплекти, тобто з термобілизни, яка буде надана адресно військовим.
ну, та зима близько. <laughs> Та. Дякую, що до нас прийшли. Саме у нас в студії були сьогодні Роксолана, співорганізаторка фонду «Запорука», і
Наталія Онітко.
Роман?
Роман, та, піарник міста Хаб.
Да, Роман, я піарник місто Хаб, можна так сказати.
Та, дякуємо за те, що прибули, і до зустрічі на наступних ефірах.